Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. Зараз дуже багато питань буде, чому, де, що сталося. Я в госпіталі. Трапилося непередбачене. Я піднімалася по сходах себе вдома і втратила контроль, напевно, втратила свідомість на якусь долю хвилин і впала, пошкодила голову, і коли приїхала в госпіталь, лікар сказав, що це може бути навіть міні-інсульт. Ще наразі немає нічого, результатів ніяких. Завтра мені належить сканування, будуть робити. Сьогодні зробили всі попередні дослідження, аналіз крові, міряли тиск, ну всі процедури, які повинні бути. І що мене дуже-дуже потішило, мене помістили ось таку палату. Ця палата називається палата інтенсивної терапії. Тут є абсолютно всі приспособи, якщо так було погано людині. Ліжко, я одна в палаті. Ось. Так це виглядає. Шафка. Тут є ось така от власна кімната, ванна. І є телевізор, де можна буде подивитися, умивальничок, де можна помити руки, вмитися, почистити свої зуби, рушнички. Ось так. Буду я чекати до завтра. Почуваюся я, скажімо так, не, не дуже добре, але не дуже погано. Зовсім непогано навіть. Трошки крутиться в голові, але загалом все може бути. Ну, сьогодні новий день. Я переночувала в лікарні. Спалося не дуже добре, бо мені, як на мене, незручне ліжко. Але це не дома. Я просто не звикла до лікарняних ліжок. Я в лікарні буквально оце от третій раз, напевно, за останніх три роки. І ось тут такий вигляд в мене з вікна. Ось тут парківка. Я на першому поверсі, кімната номер двадцять два. І чекаю зараз, поки прийде лікар. Була тільки що медсестричка, мені принесли сніданок. Ось. Я поснідала, попила водички і чекаю, поки прийде лікар на огляд. Лікар має мені повідомити, коли ми поїдемо робити сканування. Ну і буду тримати вас в полі зору. Сьогодні я почуваюся набагато краще. Зміряли тиск, тиск в мене в межах норми. Тобто невисокий і не низький, не занадто низький.
Ось, і поїдемо вже потім. Немає у мене головної болі. Трошки, якщо хочу різко повернути голову на бік, то мені кімната пливе. Але загалом стан дуже-дуже навіть непоганий. О, сьогодні у нас ось така погода, бачите, хмари. Вночі йшов дуже сильний дощ. От листячко вже облітає з дерев. Вже дуже відчувається, що це така глибока осінь. Листочки жовті. Бачите? Ось, ну, але в мене кущики під віконечком ще цілком зелені. Але дерева вже вон там, бачите, пожовтіли і опадають. Сумна ця пора року, я не дуже люблю осінь, тільки тому, що холодно, дощить і сумно. Добре, буду тримати вас в курсі подій, вже коли я поїду на сканування, вже там, напевно, лікар буде знати результати, вже тоді я повідомлю, що і як. Ну все, поки що. Всім пока. Хотіла вам показати розцінки, які в нас є на день перебування в кімнаті, в палаті госпіталя. Ось. І так, дивіться, значить, в дві тисячі дев'ятнадцятому році, двадцять третього грудня, було затверджено ці нові розцінки. Public Inpatient Charges за день, бачите, ось це от є в нас, і ось є в євро, і за один день, per day. Значить, Statutory Inpatient Charge для пацієнтів, які поступають в клініку, які поступають на лікування, вісімдесят євро за один день. Ем, якщо ви маєте одинарний occupancy accommodation, бачите, отак як в мене одна кімната, вона коштує вісімсот євро за день, бачите? Тепер тут є, наприклад, якщо ви з кимось поділяєте на два або на, на дві, на три людини, ціна шістсот п'ятдесят дев'ять. Ціна за догляд, day care, це включаючи прибирання, включаючи доставку їжі, коштує триста двадцять дев'ять. Це, якщо ви розумієте, це все плюс. Це, наприклад, якщо ви маєте ось, звичайно, по медичній карті вісімдесят євро, то додатково буде вам ще і е, послуги. Road traffic, якщо вам, наприклад, ви потрапили після, а, після м, Аварії на дорозі і вас доставили в реанімацію, перебування в такій кімнаті коштує тисячу двадцять шість євро за день. Ну і ось бачите ще раз Local Unity Injury Unit Charge. Це місцева кімната, якщо ви, наприклад, пошкодили ногу або щось зробили собі, пошкодили якусь частину свого тіла, день перебування коштує сімдесят п'ять євро. Ось така от, бачите, така розцінка. І щоб тут розуміти, в мене, наприклад, працює медична карта. Тобто я по медичній карті або не буду оплачувати взагалі нічого, тобто це оплачує все соціальна, соціальна група. Або я буду платити відсоток від суми мого перебування. Наприклад, якщо я перебуваю тут від вчорашнього дня, сьогодні ввечері це буде доба, тобто один повністю робочий день, то це буде для мене коштувати, наприклад, від сімдесяти п'яти євро. Можливо, були такі розмови, тридцять процентів я повинна оплачувати сама. Якщо мені будуть надані якісь послуги, ви бачили, шістсот, шістсот п'ятдесят, ні, триста двадцять дев'ять євро послуги, включаючи в себе і доставка їжі, а мені були, мені вчора привезли вечерю, сьогодні мені принесли сніданок, плюс прибирання, особливо у ванній кімнаті, там ідеально чисто, там просто дійсно стерильно все. Плюс вони кварцують і палату, і ванну кімнату два рази в день. Це все входить в оплату. І, напевно, ті всі е, процедури, ті всі тести, які мені робили вчора, це зміряння тиску, це вимірювання тиску, це е, взяття крові на аналізи і тому подібне, це все теж входить в оплату. Так що, мається на увазі, входить в тих триста двадцять дев'ять євро. І це все плюсується докупки, і потім процент від цієї суми я повинна буду оплатити. Ну, ось така от картина. Так що перебування в госпіталі в таких умовах, яких в мене є. Дивіться, ліжко, до речі, в мене це не дуже зручне було. Бачите, яке воно, ноги трошки вище, ось. А тут можна підняти собі, тут де голова, можна підняти цю частину, але середина така прогнута. Не знаю, для чого воно, чи так воно повинно бути. Але загалом я б сказала, що на цьому ліжку було не дуже зручно спати, тому що мені потрібен рівний матрас, більш такий твердіший, а цей матрас дуже м'ягенький. Ось, але дякуйте за то, за то, що є, що надається допомога вчасно. Ну ось поки що все. Пробіг ще один день. Вже в нас майже пів на восьму. Ось такий місяць заглядає в моє віконечко. Правда, хмарка пробує його закрити.
Ось така тут картина. Дерева вже жовтенькі, дуже гарно видно. Вечірнє освітлення. Бачите, які жовті-жовті дерева. І сьогодні в мене знову були практично ті самі процедури. В мене знову взяли аналіз крові, другий раз. Медсестричка дуже гарно, легенько бере кров, навіть невідчутно. Зробили мені ще одну кардіограму. Сказала, що з серцем все добре на даний момент. Єдине, що їх непокоїть, це мій тиск, тому що в лежачому стані в мене тиск сто десять на шістдесят вісім, а варто мені встати, в мене тиск одразу сто сорок вісім на дев'яносто. І вони не знають, що з цим робити. Сканування сьогодні не було, сканування буде завтра, швидше всього, так як сьогодні на мене не вистачило місця. А їхати потрібно за сорок кілометрів до іншого міста Лімерик. Ось там великий госпіталь, який приймає з двох каунті, з двох графств людей. І таким чином створюється дуже-дуже велика черга. Ну ось ви бачите, яка картина зараз на небі. Подивіться, місяць затягнуло практично весь, а за кілька буквально хвилин він знову вийде. Але подивіться, яке тут хмара утворила такі, таку картину цікаву. Бачите, наче зеркальне відображення. Це реально так і виглядає. Цікава картина, правда? Я зараз відійду трошечки від вікна, щоб ви могли побачити. Це от навпроти. Там є в нас офісні приміщення від госпіталя, а це буквально над ними ось місяць сховався. Бачите, ось на горі, там ледь просвічується. Закрила його така чорна хмарка, от вона зараз там закінчиться, вон з правого боку, вона якраз пливе справа наліво, і знову з'явиться місяць. Але ота хмарка така якась як печатка, або як годинник, або навіть не знаю, таке дивне щось. Я люблю спостерігати такі речі. Деколи можна таке побачити, що навіть не сподієшся. Буквально хвилю тому я зняла коротке відео, і от той місяць, довкола нього було таке сяйво на хмарі, наче голова з очима, яка дивиться прямо з неба на землю. Але виглядало досить страшно, <laughs> так наче якийсь череп, мабуть, з очима.
Може, це мої тільки видумки. Ну, але наразі дивимося зараз хмарка. Вже он проглядує місяць в куточку. Бачите, якраз над білою печаткою. Ось ось тут. Ось на горі. Виглядує місяць. Ось він як гарно. Зараз його буде дуже гарно видно. Під ним наче якийсь такий пухова перина, яку зараз він м'ягенько ляже спати. Ось така сьогодні картина. двадцять четверте жовтня. Бачите, як цікавий довкола місяця. Зовсім-зовсім такий прозорий, зовсім без хмарки. Небо виглядає. Ну ось місяць ви, ви вже буквально виставив свій ріжок. Бачите, ось так. Так виглядає сьогодні у нас небо. Це з мого вікна, з лікарні. Сподіваюся, завтра я вже буду вдома. Сьогодні погода мінялася у нас, напевно, зо чотири рази. То з'являлося сонечко, то потім находили хмари, падав такий дрібний дощ. Дуже хотілося б після цього дощику поїхати до лісу. Там точно є грибочки. Нехай не такі, як в нас вдома в Україні, але є все-таки. Ось дивіться, як місяць знову сідає в цю білу хмарку. Бачите, як цікаво, розрізаючи її навпіл. Зараз він вийде, буде зовсім на чистому небі. Бо хмарка посувається все правіше і правіше. Дуже погано фокусується, але я постараюся вам все-таки показати цю картину. Трошки заважає той ліхтар жовтий. Мабуть, я ось так поверну. Подивіться, як тут гарно видно. Ось я відкрила віконечко, буде трошки з вулиці шум, але так місяць видно краще. Тут чомусь засвічується дуже камерою. Насправді місяць видно дуже-дуже чітко. Я бачу очима, а камера так не показує.
Ну, ось камера фокусується більше на цих кущиках, ніж на самому місяці. Ну, ось він майже вийшов з тієї хмарки, бачите? І знаходиться на такому темному, темно-синьому небі. Знизу теж хмарка. Хмарки пливуть, але подивіться, якщо подивитися ось, ось ось тут, зараз я вам покажу. Якщо подивитися, ой, перепрошую, ось туди, ось сюди, прямо на м, трошечки лівіше від місяця, подивіться, ніби рот, ніс і натуральний дементор. Бачите? Око вище. І він хоче з'їсти місяць. <laughs> Гарно. Да, дементор собі відкриває рота і хоче з'їсти місяць. Подивіться, як він широко відкрив очі. Заглядає, відкрив рот. А місяць від нього відпливає все далі, далі. Там в склі відображується маленьке оце зображення, це маленький місяць. Це так якби його копія. І ось такий тут, дивіться, бачите, на небі такий собі. <laughs> Цікаво. Не поїхали ми сьогодні робити сканування. Будемо завтра вже там. Ну от місяць втік від нього. Ну ось такий сьогодні в нас ранок. Туманний. Бачите, там швидка готується на виїзд. Але після вчорашньої ночі, яка була досить прохолодною, було всього п'ять градусів вночі, у нас сьогодні ось туман. Хоча це вже восьма година ранку і туман вже трошки розсіявся. Ну, а я чекаю знову на свої процедури. Зараз прийде медсестричка, буде зміряти знову тиск. І вже сьогодні будуть якісь в мене новини. Можливо, мене сьогодні відпустять додому. Ось який там туман, бачите? Це все з віконечка з мого. Ось так. І дорога досить мокра. Дощу вночі не було, але сьогодні досить свіжо. На вулиці показує всього сім градусів. Бачите, і ось такий туман.
Ну ось, прочекала я знову до пів першої години. Тільки що був лікар, запитав, чи мені дали монітор, який вимірює сердечний ритм на протязі двадцяти чотирьох годин, але мені ніхто нічого не дав. Ось такий в нас дуже уважний персонал. Хоча лікар зробив вчора призначення, сьогодні питає, чи є монітор, монітора немає, але мені принесли обід. Давайте подивимося, що мені тут таке принесли цікаве. Я бачу шклянка молочка. Ну, шклянка – це маленька чашка, десь, напевно, грам там, ну, сто п'ятдесят, може навіть і немає. Сіль, перчик, ложечка на десерт. Тут у нас є десерт. Ой, в цьому десерті такий пудінг, рисовий пудінг. Він не солодкий, бо солодкого не можна. Він горячий. Так, тут у нас є кусочок рибки, це лосось, є тушена капуста. Оці такі жовтенькі кубики, це в нас е, називається шведіш або ріпа, звичайна брюква. І отака от кружечок картопельки і рибка з соусу. Соус сирний із зеленню. І тут ще в нас є баночка, бачите, тримай закритим, кажуть. Це суп. Суп курячий. Я вже кришечку попробувала, лизнула. Суп курячий пюре. Такий буквально ріденький, ріденький супчик. Супчик пюре. Ось хлібчика не дають, хлібчика не можна, тому що хліб може викликати цукор. І ще якісь такі всякі різні. Ось зараз я буду обідати. Ну і потім посмакую десерт. Десерт пахне дуже гарно ванількою. Ось, ну і молочко я пити не буду, звичайно, я потім попрошу в них шклянку чаю. Ось така от сьогодні в мене буде такий обід. Ось. Ну і наразі поки що призначення ніякого від лікаря не було. Так як мене болить голова, мені дали таблеточки парацетамол. Я їх вип'ю, коли поїм. Ну, от вони в такій коробочці приносять. Бачите, ось я вип'ю, коли поїм. І будемо чекати на повідомлення від того госпіталя на моє сканування. Все-таки сканування ще не відбулося. Ну і наразі я буду обідати.